Power.
Анімація також. Чудова анімація. Та як в Камрі, як в цій сучасній вже останній. Що це ми зараз? Спорт у нас?
Power, да, типу.
Power, ага. Оно.
Ох, йо, що відбувається?
Але ж ми стартуємо та куди цьому дізелю? Гібрид ось, дивіться, вона вистрибує. І при цьому, і при цьому руля не, не цмикає нікуди нічого. Передній привод при різкому старті буває таке, що якщо погано відпрацьовує стабілізація, то машину може таскати при старті, при різкому передньоприводну. Тут руля, бачите, не, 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 не дьоргає, не вириває, нічого. Класно, на машині на цій, якщо ти хочеш по місту, я думаю, в Києві таких можливостей буде дуже багато. Це у нас Кропивницький, то дуже так сильно ти не, не поганяєш, так сказати. А в Києві то там таких спортсменів, гонщиків хватає. Ну, ось, наприклад. Ну, екорежим.
Макс.
А, ну тут сразу відчувається, що
Все повільно, все плавно.
спокійно, да. Ну і бачите, поганяли ми, і витрата пального шість і дев'ять. Я думаю, якщо по-нормальному їздити, не в тестовому режимі, то в п'ять, в шість можна вкластися без питань по місту. А якщо змішаний траса, город, то, мабуть, чотири з половиною, як і пише, пише книжка.